Доброго дня, ви психолог? Так, проходьте. Чудово, давайте тільки домовимось. Батьків моїх ви не чіпаєте, я вам плачу кошти, да? А ви розбираєте і показуєте мені, в чому справа. Угу. Добре, без теми батьків. Окей. У мене чудові батьки, просто прекрасні. Їх виховання, це треба ще позаздрити тому, скільки в них було терпіння на мене. Угу. Тому що я була дуже невихованою дитиною. І коли мене били по вечорам, тому що я не принесла десятки, дванадцятки, обзивали та кричали, я вважаю, це дуже класний метод того, як треба було виховувати мене, тому що інакше ніякого толку з мене б не виросло. Я ж думаю, ви спеціаліст хороший, да? Батьків краще не чіпати в принципі. Хочу зрозуміти, чому я не можу розмовляти, чому мені важко говорити свою думку,
Самознецінення, біль, яку прийшлось витерпіти і терпіти дуже довго, критика себе, тому що багато хто колись критикував, неприйняття себе, своїх думок, відчуттів, емоцій, свого потенціалу, біль всередині.
настільки безталанна, не можу зробити те, що дуже легко робиться, всі можуть, а я не можу.